Комплексно будуємо будинки від ста п'ятдесяти доларів за метр квадратний домокомплект сіп панелей з монтажем.
Друзі, цей день настав. Саме сьогодні ми покажемо вам найбільший приватний будинок в Україні, який був побудований із сіп панелей. Ну і так, як ви вже зрозуміли, побудувала його компанія Супер СІП, тому що, як не крути, ми номер один і будуємо найбільше приватних будинків із сіп панелей. Ну а перш ніж ми перейдемо до огляду цього будинку, у мене до вас запитання. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, скільки квадратних метрів у цьому будинку. Ну а ми детальніше розповідаємо. Тому всім привіт! З вами Супер СІП. Ходімо дивитись. Перш ніж ми попадемо всередину цього будинку, я хотів би поговорити про кілька важливих речей, так? Тому що цей будинок, він не типовий посправді. І перше, це те, що це абсолютний, знаєте, вихід за рамки, розрив шаблонів. От це те, як би я описав цей будинок. Тому що зараз переважна більшість проєктів, які будуються, це невеликі будинки, там вісімдесят, сто, сто двадцять, сто сорок квадратних метрів. Вони такі максимально компактні. Я не скажу, що вони тісні, в них вдосталь місця, але немає оцього розмаху. Немає оцього, знаєте, такої, такого простору, який хочеться відчувати в приватному будинку. Ті відчуття, які ти отримуєш в цьому будинку, це абсолютно інша історія. Другий момент, який вас здивує, домокомплекти з сіп панелей шістдесят дев'ять тисяч чотириста доларів. Якщо у вас немає фундаменту і вам потрібно також фундамент плюс домокомплект, то компанія Супер СІП збудує вам вже готовий будинок, домокомплект, фундамент, монтаж, доставка, повністю всі, вся ця історія буде коштувати вам вісімдесят дві тисячі чотириста доларів. триста сімдесят дев'ять квадратних метрів і шістдесят дев'ять тисяч чотириста доларів. Ви відчуваєте, що ці цифри, вони абсолютно такі, знаєте, з різних світів, а технологія сіп-будівництва дозволяє їм поєднатися, і вони поєднуються от в таке прекрасне архітектурне рішення, яке спроєктували наші дизайнери. Якщо ви там впадете на калькулятор і порахуєте, то квадратний метр даного будинку буде обходитись там в діапазоні ста вісімдесяти — ста вісімдесяти трьох доларів за метр квадратний. Вдумайтесь, сто вісімдесят доларів за метр квадратний. Де такі ціни були? Та я не знаю, де такі ціни були, тому що їх немає фізично зараз. Будівництво в Україні з кожним роком стає все дорожче, дорожче і дорожче. Третій момент, на якому я хочу наголосити, це кількість архітектурних рішень, це продуманий фасад цього будинку. І зараз ми також покажемо кілька, кілька рендерів. Та картинка, яку ви побачите просто зараз, вона фактично буде реальною от на цій ділянці. До речі, щодо картинки. Дивіться, як виглядає три де-візуалізація цього будинку.
Так, друзі, ну і ми зараз будемо заходити всередину будинку, але трішечки вас зануримо в атмосферу будівництва, тому що якщо ви так поглянете навколо, да, то по будинку зараз взагалі монтують дах із П В Х мембрани, про це ми ще повернемось, поговоримо. Там працюють зараз також майстри, які монтують паркан. Ну а тут, поки немає паркану, отака силова установка, щоб ніхто не міг потрапити до будинку, тому що ділянка наразі ще не огороджена. Але оскільки ми будували цей будинок, то ми знаємо, як сюди потрапити, тільки ви нікому не кажіть. Ходіть. Так, шановні гості, ласкаво просимо в наш будинок. Нагадую, у нас два поверхи, у нас триста сімдесят дев'ять квадратних метрів. І зараз ми зайшли через терасу до кухні-вітальні. І давайте буде правильним, якщо ми покажемо е, вхідну групу, яка тут зроблена, тому що вхідна група тут реально дуже велика, дуже простора. Ось тут у нас будуть двері, ці всі перекриття заберуться, так? Будуть двері, тут ми заходимо в будинок, і от це в нас фактично оця маленька кімната, це велика така вхідна група. Тут можна поставити шафу купе, тут величезне дзеркало і ще безліч місця для того, аби залишити речі, там передягнутися, роздягнутися. Як я зазначив, тут кухня-вітальня, вона в нас п'ятдесят сім з половиною квадратних метрів. Вона просто величезна. По проєктуванню тут в нас буде кухонна зона. Відповідно, ви бачите, також виведено вже і під труби. Тут також є чудове архітектурне рішення. До речі, ну, я не дуже часто бачу, щоб його люди використовували, хоча насправді це дуже продумано, коли у вас є кухонна кладова, але в даному випадку ця кухонна кладова може слугувати не лише кухонною, а й в цілому кладовою всього будинку, тому що вона надзвичайно простора, тут дуже багато місця. Ну і плюс за рахунок того, що у нас будинок двоповерховий, у нас дуже високі стелі, і ти відчуваєш себе якось, знаєте, так ще просторіше, ще просторіше, ще вільніше. Коли ми виходимо з кухні-вітальні, у нас тут е, такий доволі великий коридор, і цей коридор нас веде в три зони. Це одна кімната, друга кімната, ми зараз до них також повернемось. Санвузол, який розташований на першому поверсі. Давайте відразу по ньому. Е, місця тут більш ніж досталь. Я думаю, хоча, на мою суб'єктивну думку, я так думаю, що ванна у нас буде розташована на другому поверсі, а тут буде більше такий гостьовий формат санвузла. Але в цілому тут дуже багато місця. Реально дуже багато місця. І тому туалет, там ванна, можливо, душова, пралки, вся ця історія, вона повністю тут е, може бути розміщена. Тут в нас дві кімнати. Е, одна з цієї сторони, Якщо я не помиляюся, тут у нас вісімнадцять або шістнадцять квадратних метрів. З іншого боку, аналогічна кімната вісімнадцять квадратних метрів. По плануванню ці кімнати передбачаються як а-ля гостьова спальня, типу кабінета і тому подібне. Як буде реалізовувати е, власник цього будинку ці кімнати, мені невідомо, але скажу одне, що з цієї кімнати у нас є вихід на терасу. Терас у цьому будинку є декілька, ми про них вам ще детальніше розповімо окремо. Але в цілому також хочу зауважити про те, щоб ви побачили, що тут у нас велика кількість світла за рахунок великих вікон, за рахунок дверей, які нас виводять на терасу. І вікна у нас тут також, бачите, розташовані так кутом трішечки, і фактично по всьому будинку в нас, враховуючи також, де стоять вікна, є металеві підсилення. І по всьому будинку в нас також по перекриттю між першим і другим поверхом є металеві підсилення, які роблять будинок додатково міцнішим і саму конструкцію будинку роблять більш жорсткішою. Друга кімната, вона по типажу аналогічна до попередньої. Єдине, що в нас тут немає вже тераси, на яку ми можемо вийти, але в цілому в нас також є вихід на вулицю. У нас також є двері вітряно, які е, відкриваються і де ви також можете вийти на вулицю. Тобто фактично дві таких просторих великих кімнати, які в нас є на першому поверсі. І я думаю, що вони все ж таки будуть закривати там потреби власника і власниці в плані якогось особистого простору. Але, друзі, це лише здогадки. Ну і крім того, ви можете на проєкті е, по посиланню під відео перейти, подивитися проєкт і які взагалі розташування пропонують архітектори е, компанії Суперсіп. Зробіть це, подивіться. У нас є гараж на два автомобілі. Відповідно, зараз ми в нього потрапимо, але давайте будемо рухатись від зворотнього, тобто з гаража вже до будинку. Уявляємо наступну ситуацію. Ми приїхали, припаркували автомобіль, йдемо до будинку. Що нам необхідно? Правильно, нам необхідно також роздягнутися і вже потрапити до будинку фактично там майже в домашньому одязі. Тому тут між гаражом і між житловою частиною будинку у нас реалізований такий прохідний гардероб. Тобто це ще одна вхідна група, де ви також там зможете залишати верхній одяг, де ви також зможете фактично там роздягнутися, роззутися і вже сміливо переходити до основної житлової частини. Але це ще не все. З гаража у нас є окремий вихід також на задній двір. Зараз ми вам його окремо покажемо. Цей вихід, він має такий перехід, і цей перехід реалізований в формі такої, знаєте, технічного приміщення. Тому що ми бачили кухонну кладову, а це в нас просто велика кладова на десять квадратних метрів. Але найголовніше, що цей простір є. І те, що він є, в цілому додає будинку лише більше комфорту і більше затишку. Раз, ще один вихід на вулицю. І це вже, як я казав, вихід до заднього двору. Закриваємо.
Ви ж пам'ятаєте, що це? Це не просто сіпдошка. Це О С Б Егер. Це деревина, яку ми імпортуємо з Європи на наше власне виробництво, з якої ми виготовляємо сіп-панелі, і вже потім з цих сіп-панелей створюються будинки вашої мрії. Чому О С Б Егер? Тому що це найкраще рішення, яке ми привозимо з Європи в Україну і на основі якого ми будуємо ваші будинки. Так, друзі, ну ми подивилися з вами перший поверх, але ж ми пам'ятаємо, що у нас триста сімдесят дев'ять квадратних метрів, в нас два поверхи, тому що сидіти? Ходімо дивитись другий поверх, тут є що показати. Так, друзі, ми на другому поверсі, підіймались ми сюди поки що ще не сходами, тому що сходи ще на етапі виробництва, але я хочу зауважити про те, що якщо ви купуєте будинок двохповерховий в компанії Супер СІП, то запам'ятайте, що сіп-сходи завжди, за будь-яких погодних умов, за будь-яких природних умов, катаклізмів, я не знаю, що б не відбувалося, завжди сходи із сіп-панелей ви отримуєте в подарунок. Другий поверх у нас ще поки немає там вікон. Якщо ви подивитесь на оцю кутову зону, то тут у нас буде також велике панорамне вікно. Ви також зверху можете побачити металеве підсилення, відповідно, задля більшої жорсткості конструкції і, відповідно, задля більшої міцності будинку. Тож йдемо направо і, відповідно, тут ми бачимо приміщення, яке в цілому у нас не буде там ні спальньою кімнатою, ні гардеробною. Це таке більше господарче приміщення, тому що тут буде розміщена там пралка, тут буде розміщені там сушильні машинки. І в цілому я думаю, що це буде, ну, така, знаєте, господарча територія, де ви зможете там залишити пилосос і там тому подібні речі. Відповідно, якщо ми вже підемо наліво, а це вже в цю кімнату, тут ми побачимо спальню кімнату. І, і в чому плюс цієї спальної кімнати? Давайте відразу. В першу чергу вона дуже простора. Ліжко, телевізор, е, я не знаю, там гардеробна кімната також із панорамним вікном. Причому тут гардеробна, я от просто без перебільшення, гардеробна кімната реально тридцять відсотків від основної площі спальної кімнати. Давайте зайдемо, подивимось. Я не знаю, я не знаю, скільки потрібно мати пар джинсів, пар одягу, курток, я не знаю, світшотів е, і тому подібне, там, можливо, піджаків, навіть суконь, аби просто там повністю помістити все це в гардеробній кімнаті. Подивіться, в нас велике панорамне вікно. Ну і найголовніше, Є вихід на терасу зі спальної кімнати. А, до речі, давайте і про терасу вам розкажу окремо. Друзі, тераси в цьому будинку розташовані таким чином, що, виходячи із однієї спальні, ми зараз з вами потрапимо в іншу спальню, яка, скоріше за все, буде дитячою кімнатою. Ну, до речі, як і ця, тому що майстер спальню основну ми вам також покажемо. Ну і в цілому, будь ласка, будь ласка, що ви бачите? Правильно, ви бачите мене вже в другій спальній кімнаті. Зауважу також про те, що тут у нас також буде е, бокове вікно, тобто буде таке, знаєте, літерою Г. І, відповідно, також поверху є металеві підсилення. І, зокрема, от тут ця частина, вона також повністю металево підсилена. Ну і давайте так, яка ж спальня кімната без гардеробу? Ми переходимо зараз в ще один гардероб. Він трішечки менший, ніж попередній, який я вам показав. Але, друзі, в нас ще одна тераса. І ця тераса реально розміром, ну якщо не футбольне, то футзальне поле сто відсотків. Подивіться, скільки тут місця. До речі, я також зауважу, що е, тераса в цілому, так, як і сіпдах, вони в нас плаского типу. Будь-який плаский дах, він йде під нахилом приблизно два відсотки задля того, аби вода не застоювалась на вашому даху і відразу е, стікала з нього. Ця частина, вона без парапету. Чому? Тут буде ставитись якесь інше загородження, інше огородження, щоб вода не застоювалась довго і вона відразу йшла е, відповідно з вашої тераси, і у вас тут було сухенько. Виходимо ми вже в іншій спальні. Це основна майстер-спальня, е, яка в нас вже в іншому крилі будинку абсолютно. Тут також у нас буде вікно, е, кутове вікно, тут також багато вільного місця. Тут також величезна просто гардеробна кімната, подивіться. Тобто орієнтовно у нас тут вісім десять квадратних метрів це гардеробна кімната. Уявіть собі. І це ще не все. Ми переходимо в сусіднє приміщення, в сусідню кімнату. І тут у нас величезна ванна кімната з панорамними великими вікнами і з ще одним виходом на терасу. А вже вихід на цю терасу дає можливість нам фактично зациклитись по другому поверху. Тому що ми повертаємося до кімнати, з якої ми починали. Пам'ятаєте, оця е, господарча кімната, де буде пралка, сушилка і тому подібні речі. От фактично ми, так знаєте, по колу, по терасах дісталися сюди назад. І найголовніше, що в нас є ще окремий санвузол. Мені здається, до речі, що він також більший навіть, ніж на першому поверсі. Але тим не менш, у нас дві кімнати були лише з гардеробними, без санвузлів, то от, власне, ті, хто будуть мешкати там, зможуть користуватися цим великим основним санвузлом. Друзі, як вам взагалі цей проект? Напишіть окремо в коментарях, тому що, як на мене, Це дуже крутий проект, і сто відсотків, якби мені сказали, от знаєте, там, розбудили в два часи ночі, який ти хочеш будинок. Я сто відсотків би сказав, що я хотів би собі ось такий великий будинок на триста сімдесят дев'ять квадратних метрів. Будь-яка інша технологія вам не дозволить за такі гроші побудувати такий здоровенний будинок. Дах тут буде із П В Х-мембрани. Як ми знаємо, як ви вже бачили або можете побачити, до речі, в нас є відео про П В Х-мембрану окремо. Та це супернадійний матеріал, це альтернатива всім попереднім матеріалам, з яких раніше робили покрівлю на плоскому даху. І найголовніше – це довговічність. Ну і це ще не все. Крім супер, е, будинку, ми покажемо вам ще альтанку, яка також збудована на цій ділянці. Перш ніж ми підемо на вулицю, давайте все ж таки скажемо, що все це чудо, всі ці триста сімдесят дев'ять квадратів, вони були збудовані за двадцять чотири робочих дня. Отак. двадцять чотири робочих дня, триста сімдесят дев'ять квадратних метрів. Ціна раз, швидкість будівництва два, енергоефективність будівництва три. Ну і закриваючи тему вже з терасами, дивіться, зараз це в нас перша тераса, вона розташована у нас фактично, де вхідна група і де є відразу вихід до кухні-вітальні. Ба більше того, ми забули вам також розповісти про ще один дуже важливий нюанс. Тут є ще окреме технічне приміщення, про яке, про яке ми змовчали. І зараз я вам поясню, чому ми змовчали. Тому що воно жодним чином не приєднане до будинку. З будинку, з середини будинку, ви сюди в цю кімнату не потрапите. І я буду відвертий, я зараз також туди не потраплю, тому що тут зачинено. Е, власник забрав ключі, але, друзі, тим не менш, що я хочу, що я хочу сказати? Про те, що це повне, повноцінне технічне приміщення. У нас виведена туди вода, у нас виведена туди каналізація. Тобто ви зможете поставити там технічний душ, ви зможете поставити там абсолютно все приладдя е, формату а-ля, там, знаєте, сад-город, типу, що потрібно. Хоча я знаю, що тут городу не буде, але тим не менш. Тобто все, що там є, все, що вам потрібно буде скласти, ви зможете скласти тут. У вас буде тут технічний душ. Це, до речі, дуже крута історія, коли у вас є домашні тварини. Коли, до прикладу, у вас є там домашній улюбленець там, в вигляді собаки. Да? От вона погуляла на вулиці, була погана погода, був дощ, лапи грязні, в хату ні. Друзі, ми зараз на другій терасі. Е, так, як ми можемо потрапити на другу терасу? Так само в нас є вихід з кухні-вітальні, але це вже в нас вихід іде з частини там, де вітальня саме. Потім в нас є окремий вихід із цієї кімнати. І ця кімната в нас е, а-ля формату там гостьової спальні, а-ля кабінету власника, ну щось типу такого. Да? Там, по проекту вона взагалі спроєктована, якщо я не помиляюся, як, е, як кабінет. Та? Тепер ходімо, покажемо вам саму альтанку шістдесят чотири квадратних метри. Чи це сто відсотків більше, ніж ваша однокімнатна? Тут буде багато сміху, тут буде багато шуму, тут буде багато радості, галасу і щастя.
Ну, тут ми бачимо альтанку, там у нас будинок, навпроти відразу альтанки. По проекту, тільки тихенько і нікому не кажіть. У нас буде великий басейн. Ну, а в частині вже дальній, фактично там біля і паркану з тієї сторони, в нас буде розташований ще окремо гостьовий будиночок. І щось мені підказує, що цей гостьовий будиночок також буде з сіп панелей. Тому, друзі, я впевнений, що це не останнє відео з цього будинку. Ну, принаймні, мені хочеться в це вірити, тому що проект насправді дуже кайфовий, дуже крутий вийшов. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам, чи сподобався вам цей будиночок, тому що для нас це важливо. І напишіть, що найбільше вам сподобалось. Ну і не забудьте про вподобайки, тому що ми ж продовжуємо знімати для вас контент, ми продовжуємо будувати для вас будинки. І пам'ятайте, що підписка на YouTube канал Суперсіп – це перший крок на шляху до реалізації власної мрії, до будівництва свого будинку, будинку, про який ви так давно мрієте і так мало комусь говорите. Залишайтесь з нами.